Всім привіт! Сьогодні я буду знімати перше відео про телевізор. І сьогодні я буду грати в Майнкрафт на телевізорі. От я, щоб ви знали, і я починаю грати. Ой, я почав ходити. Я собі датапак зробив. Я, в- я плюс ще може креатив собі взяти. Знаю я. Знаю я все. Добре. М. Яйця. Яйця призову. Яйця призову. О. Ага, тут дуже мало мобів, ну добре. А? А не знаю, куди воно побігло. От мій скін. Добре. От мій скін. Зараз ми подивимося, куди воно слідує. А, я ж не знаю. Ага. Ага. Туди. Далі. Це український біом. Лама.
Все знімається, я бачу. Угу, воно ще знімається. Я бачу там якусь летючу штучку. Це, певно, метелик. Я бачу рівнину, то зараз має бути село. Так. А я знайшов село моє перше в тому датапаці. Це просто летючий острів. Правда? Це летючий острів. Ну, село тут маленьке, ну добре, нехай. Селяни тут які. Мені інтересно побачити. О, ти що продаєш? Смарагди. Я перший раз навчився бігати. Ух. Чому ви всі однакові? І то що, тільки два селянина в... А, во, то, то ще один заховався. Куди? Ну і всі однаково продають. Я зовсім не класно. У. То що було? А, свиня. Ти що, Боб? Ну ні, не Боб. Я думаю, що я так давно не знімав відео із лицем своїм. Там у справжньому житті я не знімав відео, то ви мене бачите. Тільки за ігри знімаю я. За іграшки.
О. Думаю, це відео буде довгим і в плюс це ще перша частина мого знімання. І тут в кожній серії я буду по одному біому знімати. Я тут зрозумів, що жовті дерева це береза. А такі фіолетові дерева. І це темне дерево. Але чому тут різне листя? Тут скелет дуже милий. Отакий скелетик. Аре, ну села. Я село загубив. Це що таке? Ну добре. Погнали. Вон село. Зараз подивимося, тут більше. Лама якась синя. Як тут гарно! Я хочу тут жити. Але селяни не будуть до мене приходити, знаю. Ну добре. І кстати, де вони? Йо! Клас! Якщо в мене не буде світла, то це вже я буду на другий світ знімав. А що, якщо я не все зроблю тут, поки світло виключать, то це буде вже другий світ. А я дуже не хочу того. Джунгл. Це що таке? Незер. Я таке вже десь бачив.